Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші інформаційні проєкти. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із пані Любов'ю Акуленко, це виконавча директорка Українського центру європейської політики. Добрий день, пані Любове, раді бачити і чути.
Вітання.
Пані Любове, сьогодні Європейська комісія має оприлюднити новий звіт, можливо, навіть вже оприлюднила, з оцінкою прогресу України на її шляху до Європейського Союзу.
Доброго ранку.
Йдеться про виконання 7 рекомендацій, наданих Україні Євросоюзом разом зі статусом кандидата у червні минулого року. Якщо звіт зафіксує прогрес, а про нього під час нещодавнього візиту до Києва заявляла президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, це означатиме, що Україна може переходити на новий етап євроінтеграції, власне, початок переговорів про вступ до Європейської Унії. Отож, на яку оцінку в питаннях прогресу України на її євроінтеграційному шляху ви очікуєте сьогодні? На вашу думку, загалом, про що йтиметься у новому звіті Єврокомісії?
Я б хотіла сказати, що зараз йде вже мова не так про ці оцінки, як про політичне рішення і політичну готовність Європейського Союзу запрошувати нас туди чи ні. Те, що Урсула фон дер Ляєн приїхала до нас, говорить виключно про те, що в неї є що нам привезти, що в неї є для нас позитивні новини. І вона там це сигнал для нас, що цей документ міститиме позитивне рішення. А інша частина стосується вже технічного рішення по самому документу, що я так розумію, що є деякі моменти, які ми оцінюємо, вірніше не ми, а оцінюють європейці, що ми їх не виконали. Але це технічна частина. Очевидно, що з поведінки Євросоюзу, що 14-15 грудня вони приймуть позитивне рішення, і весною вони відкриють з нами переговори. Тільки наступного року у Європарламенті будуть вибори. І ця політична каденція, я думаю, хочуть зробити все, що від них залежне, для того, щоб допомогти Україні. Тепер стосовно того,
Себто ця каденція хоче таким чином собі якісь політичні дивіденди набрати, отримати, чи як?
Ну, звичайно, я просто, ну, ми ж всі розуміємо, що вибори – це завжди виклики. Ну, я думаю, що там загальна лінія не зміниться, але, можливо, це вона собі поставила як цілі.
Так.
Ну, це очевидно стає, що вона хоче завершити каденцію з позитивним рішенням для України. Ну, навіть якщо спілкуватися з європейськими експертами, відкриття переговорів це ще нічого не означає. Їх можна відкрити і дуже довго ж домовлятися. Ну, тобто, відповідно, на даному етапі це просто важливий сигнал підтримки для України, і я так бачу, що вони його посилають. З приводу того, що вони там потенційно ще не оцінюють, як ми виконали, ну, слухайте, завжди я дуже критично ставлюся, коли умови сформульовані загально. Ну, проводити реформу корупцію. Ну, так, як написане це формулювання, це як в армії, зранку до, я не знаю, до наступного дня. Ну, це занадто загально. <laughs> Відповідно, є такі вимоги, які сформульовані спеціально так, щоб можна було за них постійно дьоргати і казати, що тут не зроблено, тут не зроблено, тут не зроблено. А стосовно нацменшин, що ми ще щось там не доміняли по законодавству, ну, я думаю, що це гра Угорщини, там же ж всі країни включаються. І завжди переговорний процес – це не тільки про нас, а це і про сусідів, про членів Європейського Союзу, які в будь-який момент можуть щось заблокувати, висовувати якісь вимоги, які абсолютно не пов'язані з європейською інтеграцією, які пов'язані з їхніми якимись там політичними питаннями в їхній країні, які вони там до своїх виборців доносять. Так що це, ну, на жаль, країни стають жертвами таких речей. Тому я думаю, що це просто угорське бажання зробити нам веселе життя з вимогами по нацменшинам.
Пані Любове, ми розуміємо, що от ви кажете, що деякі пункти сформульовані досить загально, і ми, власне, їх виконуємо. Коли це відбудеться, ще Бог його знає, як то кажуть. Але цікаво, чи є якась основна, головна претензія Європейської комісії до України щодо впровадження ось цих критеріїв до вступу?
Ну, це ті, що я вам назвала. Там ще є третій критерій, я вже просто його не пам'ятаю, які вони не виконали. Але просто
Я просто маю на увазі, даруйте, пані Любове, просто нам неодноразово європейські різні чиновники, політики, можна сказати, навіть тикають тим, що в нас проблеми із корупцією, і, власне, ось ця проблема нас вже спіткає вже тривалий час, можна навіть сказати, від початку незалежності, а останній рік, оскільки нам надають дуже багато військової допомоги, це питання досить таки гостре стоїть, то, власне, чи не стане на заваді ось ця корупція, знову ж таки, відтягувати цей європейський наш шлях?
Ви знаєте, я не дарма звернула увагу на те, що формулювання дуже загальне. Наратив про те, що Україна корупційна, блукає по всій Європі, і його просовує Росія. Я недавно була з адвокаційними візитами у Франції і в Німеччині. Щоб ви розуміли, у Франції нам сказали, що з політиків ніхто не подає електронні декларації. Якби вони це подавали, у Франції б не було політиків. У нас настільки сильні інструменти превентивні для боротьби з корупцією, ні одна європейська країна їх не має. Відповідно, і тим самим, що є загальне формулювання вимоги, ну, це трошки нечесно. Ви або чітко формулюєте вимоги, там, вибрати такого-то голову, поміняти таке-то законодавство, або тоді це теж залишається постійне поле для критики. Ну, це моя точка зору. У всіх є корупція. У нас теж є корупція. Але це не єдина проблема, яка є в нашому суспільстві. Ну, чесно. В них не менше проблем. І вони менше з цим борються.
Пані Зрозуміло. Пані Любова, а ще цікаво, як на ось цих переговорах позначиться війна з Росією і реформи, власне, Європейського Союзу, про які говорив, зокрема, і наш міністр закордонних справ Кулеба.
Ну, це, звичайно, питання, оскільки зараз з'явилася ця група 12 експертів, це німецькі і французькі експерти, які пишуть бачення реформи. Добре, що ця реформа не підв'язана під наш вступ, але ви знаєте, я думаю, що наш вступ буде процедура нелегка, не за рік, не за два. Ну і їхня реформа теж. Я думаю, що ці процеси будуть рухатися паралельно. Єдина проблема з війною – це те, що французько-німецькі експерти не розуміють нашої специфіки, яка пов'язана з тим, що вони в своєму звіті рекомендують після закінчення війни попроводити там референдуми. І вони говорять, що так нормально ж, Німецька республіка там федеративна, чому ви не можете? Ну, тобто їм треба доносити меседж, що ніяких референдумів на цих територіях.
Так.
Там має бути застосоване так зване перехідне правосуддя, де поступово має заходити влада і інші органи, і тільки з часом, і взагалі ніякі референдуми нам не релевантні. Тобто оце єдиний момент, який нам треба постійно доносити. Там, якщо експерти про це говорять, вони нам це говорять, значить вони і політикам це будуть доносити європейським. Я вважаю, що це дуже небезпечна річ, і європейських колег їм треба пояснювати, що вони не дуже розуміють нашу специфіку, там, де була окупація, там, де була російська пропаганда, проводити референдум, чи вони готові вступати в Європейський Союз, ну це не найкраще рішення.
То я правильно розумію, що наразі ось ці пояснення тривають і від них, в принципі, залежить те, чи нам скоро дадуть ось цю можливість вести переговори про вступ до Євросоюзу, чи все-таки це буде знову ж таки розтягуватися в часі?
Ніхто на даному етапі не розуміє і не знає. Їх основний посил, що вони просто не хочуть мати всередині таку територію, як Кіпр, де половина території окупована. Ну, та якби, ну, окупована Туреччиною, що теж що є конфлікт. Вони сказали, що вони б такого не хотіли. Відповідно, чим це закінчиться, ну, зараз же ж важко щось гадати на майбутнє, але якщо будуть давати нам достатню кількість зброї, я думаю, що це закінчиться. Так що, да, це буде питання закрите, яке ми на даному етапі не знаємо, як воно буде розвиватися.
Пані Любов... Угу.
Вірніше, відкрите.
Пані Любове, ще цікаво, от, власне, що зміниться від сьогодні, коли ось цей звіт буде вже оприлюднено, що зміниться в Україні і, в принципі, в Європейському Союзі?
Ну, та, в принципі, нічого не зміниться. Це сигнал про те, що вони приймуть позитивне рішення в грудні, 14-15 грудня, а в березні відкриють.
Але чи не є це замилюванням очей?
З приводу чого?
Ну, себто, що Україні знову обіцяють, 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 і врешті це нічим позитивним може не увінчатися.
Європейцям? Ні, я так не думаю. Я просто ж вам сказала, що це ну, відкрити переговори, це ще не вступити, розумієте?
Так.
Але навіть відкрити переговори – це дуже важко. Ми цього добилися. Це політичне рішення. Так що це дуже хороше рішення. І я думаю, що нам ніхто очі не замилює. Тут нема ніяких з цим питань. Питання тільки, коли ми закриємо ці переговори і коли вступимо. Вже буде інша каденція, вже будуть інші люди, про яких ми зараз навіть не знаємо. Це вже буде інша історія. Зараз я не думаю, тому що ніхто ніколи не... Я, як експерт, думала, що я за свого життя цей процес не застану. Бо це ніколи не піднімалося.
Угу.
Не було політичної волі, не було готовності. Так що... А зараз ні, не думаю. Це реально історичне рішення в наш бік, нам плюс.
Пані Любове, ну і ще кілька слів хочу почути щодо того, які Україна виконала рекомендації Єврокомісії, власне, можливо, по якихось варто було б заакцентувати більше уваги.
Я не буду акцентувати на них увагу, тому що мій фокус – це угода про асоціацію, і я більше там аналізую. Я просто розумію, що ті вимоги, та частина вимог, які попали туди, вони стосуються реформи правосуддя, Конституційного суду і судової реформи загалом, і медійної реформи.
Так.
Їхній плюс в тому, що от саме вони сформульовані дуже чітко. Це якась така капля в морі для реформи, тому що реформа, вона набагато ширша, але саме таке чітке формулювання дає можливість потім спитати. І тут було би добре, якби ми далі так рухалися в частині фундаментальних реформ, якби у нас були дуже чіткі формулювання, оскільки на Західних Балканах цього не було, і вони ходять по колу. От так як ви запитали за корупцію, ну так можна за все питати вічно, і суспільство не розуміє, що відбувається, і складається таке враження, що ніхто нічого не робить.
Так.
От я цього не хочу, щоб цього не було.
Ну що ж, ми будемо стежити за цією ситуацією. Сподіваюся, що все-таки сьогоднішній звіт ознаменує те, що ми на правильному шляху, і в нас не все так погано, а в нас не все так, звичайно, погано. Дякуємо пані Любове за ці коментарі, пояснення. Нагадаю нашим слухачам та глядачам, що спілкувався із Любов'ю Акуленко, це виконавча директорка Українського центру європейської політики. На все добре.
До побачення.